Як запам'ятався отець Богдан в часі війни?
Він до нас заходив і завжди бажав нам побільше клієнтів і казав, що це все минеться і щоб ми вірили тільки в краще.
Спокійним, серйозним і таким надійним.
І можна почуватися спокійно, як за кам'яною стіною.
Він завжди під вечір нас навідував і запитував, як справи, як ми почуваємося, і бажав триматися.
Сміливий, швидкий, відповідальний.
Найбільше подобається і імпонує те, що отець завжди в гуморі, завжди підтримує студентів, викладачів, працівників. Завжди хочеться в нього набиратися такого натхнення.
Шустрий хлопець. Деколи не встигаєш за ним. Туди-сюди, туди-сюди, по сходах вниз, зверху вниз.
Дуже нас намагався заохотити, бути сильними, бути сміливими, триматися разом, шукати себе у волонтерстві, не падати духом.
Дуже швидка була реакція на початок війни, це я побачив. І була дуже важлива, бо така було хвилювання певне, і коли ти побачив ректора ввечері з його коментарями, з поясненнями, з підтримкою, це було дуже потрібно і вчасно.
Отець Богдан казав, що власне, якщо якась проблема або якийсь виклик, то капітан – це та людина, яка остання покидає корабель.
В першу чергу зберігав спокій, і цей спокій поширював на всіх нас.
По вертикалі він ректором канцелярії, але все одно він з усіма якось однаково, він не ставить десь щось хтось вищий, хтось нижчий, так, а якось з усіма однаково спілкування. Це в житті дуже важливо.
Дуже люблячим до всіх, дуже уважним до всіх. І той, який завжди навіть поглядом показує, що все буде добре.
Отче, бажаю вам, щоб ви мали час і можливість відпочити і реалізувати свої мрії.
Молодечої енергії.
Хай вас Бог завжди міцно тримає і веде життєвими шляхами.
Більше відпочивати, займатися наукою.
Бути таким мужнім.
Задавати цей ритм щоденний.
Перемоги, звісно. І після цієї перемоги гарного і довгого відпочинку.
Величезну купу здоров'я, нових проєктів і тішити нас своєю присутністю.